Експедиції – це для мене таке випробування, де змінюється бачення і ламаються всі наші стереотипи. Коли ми приїжджаємо в села, ми міняємось однозначно. І ми, ну, для мене це таке кожне окреме маленьке життя, де ми знайомимося з традицією і з тими звичаями, для які для тих людей є буденністю, але для нас є чимось таким архаїчним. Ми дивимося на них як на аборигенів або на якихось, ну, надзвичайних людей. І для нас це, ну, вау.
Дуже багато по мегаполісах, ні в якому разі не в селах, а по мегаполісах традиції були втрачені. Вони викорінювалися навмисно в час таких трагічних подій нашої історії двадцятого століття. То на Західній Україні я не можу сказати про те, що вони вмирали. В нашому регіоні, ну, ми просто менше були під совітською окупацією, ніж Лівобережна Україна. В нас навіть в мегаполісах ці традиції дотримуються і дотримуються дотепер.
Буковина для мене вирізняється пишністю і, напевне, заможністю. Ми бачимо їх любов до хутра, ми бачимо їх любов до золота, ми бачимо, як вони громістко, іноді досить яскраво і досить соковито оздоблюють свій одяг. Їхні сорочки ледь не найпишніше оздоблені, і на сьогодні це одні з най, з тих речей, які найбільш привертають увагу колекціонерів, увагу іноземців. Ми бачимо, що ці сорочки є дійсно витворами мистецтва, які захоплюють увесь світ. І саме буковинські сорочки, буковинські костюми, вони є одними з тих, які на сьогодні цінуються найбільше.
Е, Традиційний одяг е, молодої на теренах Чернівецької області е, це вишита сорочка, це обгортка або горботка, як вона тут називається, крайка, окрійка, ткана з вовни. Також одягається плечовий такий кептар на території Кіцманського району, який представлений у ролику, він має декілька назв. Цурканка, магалянка називається, і також мінтян. Це з овечої шкіри використовували, його оздоблювали різним хутром, і лисиця могла бути, і тхір, і ці цурканки носили і чоловіки, і жінки, і на весільному одязі вони також представлені.
Буковина досить екзотичний регіон, це важко не помітити, адже одразу з костюму нареченої ми бачимо, наскільки цікавим є, як мінімум, її головний убір.
Адже ми бачимо, що окрім того, що є вінок, зроблений із квітів паперових, оздоблений він зверху травою. Здається, на перший погляд, що це пір'я, але насправді це трава ковила. Сьогодні вона червонокнижна і знайти її було вкрай важко. Ми шукали людей, у яких це можна було придбати більше півроку, адже старих зразків майже не знайшлось. Але нам пощастило. І знайшла жінка, яка ще має запаси тої ковили, яку можна було збирати, і нам вистачило, аби оздобити наречену і наших дружок цією унікальною травою.
Вінок Буковини складається із паперових квітів. Часом це оздоблення ще намистинами, дрібними, більшими, але це багатошарові паперові квіти, тобто від більшої основи і до геть зовсім малесенької. Тобто це фактично кожен шар треба вирізати і підпасувати так, щоб це була рівномірна квітка, як, як повна гвоздика, наприклад. Ну, щоб так все підпасувати, все підготувати, то це десь місяць часу, ну, наприклад, на чотири вінки. За тиж-, за тиждень можна зробити один вінок. Ці вінки, які побутують на Буковині з, з, таку, з, з букетом ковили, відомі у нас на Буковині і в африканських племенах. Тобто не один в один, звісно, але м, нагадують візуально, можливо, там якісь моменти використання якихось матеріалів, але загалом якась десь колиска людства, певно, колись була одна єдина, і, можливо, десь хтось виніс для себе такі, такі подібні речі.
Взагалі, традиційний одяг Буковини, він зберігає дуже велику кількість багатства у вишивці, у ткацтві, в оздобленні. Тобто тут кожен елемент, кожна річ, кожна деталь одягу, вона вимагає великої кількості роботи, дорогих матеріалів, майстерності, терпіння під час виготовлення, делікатне тонке полотно. Це один з регіонів, який от витворив культуру одягання і підніс на дуже високий рівень. Регіон Дністра має таку специфіку, що у вишивці використовували дуже велику кількість металізованих ниток на Поділлі, на Буковині. На Буковині, зокрема, дуже їх багато використовували в вишивці і плечової частини, і по рукаві.
Е, золота і срібна нитка – це було дуже статусно мати. Чим більше людина е, сухозолота має на сорочці, тим, особливо весільні сорочки прикрашалися, тим ну, статусніше, тим її вищий статус на селі, тим вона багатша дівка, як казали. Але все одно була певна субординація, бо не пасувало мати, наприклад, сухозолота на сорочці більше, ніж в дружини священника, чи більше, ніж в жінки селищного голови.
Такою досить цікавою буковинською прикрасою є використання монет. Використання монет воно є в більшості регіонів України, однак саме такої кількості монет, поєднаних в одній шийній прикрасі, ми практично ніде не зустрічаємо. Називається ця прикраса салба. От. Окрім того, що використовується велика кількість герданів, дьорданів тканих і е, насиляних із бісеру, то використовується і ця салба, і венеційське скло, і дуте скло, і коралове намисто. На Буковині дуже величезна кількість також використовувалася. Вишита сорочка на молодому, штани портяниці, виготовлені із домотканого полотна, баюрок або окрійка ткана з вовни, так само цурканка, капелюх і чоботи, хоча давніше використовувалися виключно постоли.
Досить часто на весіллі молоді обмінювались подарунками. В різних регіонах це були різні подарунки, це могли бути чоботи, хустки, сорочки. На Буковині вони дарували один одному вишиті хустинки. В принципі, ці хустинки дарувались не тільки між нареченими, а могли даруватись гостям. І знову ж таки, кількість надарованих гостям хустинок свідчила про поважність гостя, про те, як часто його кличуть на такі заходи і як шанують. Не існує якогось на цих вишитих хустинках одного візерунку. Дівчата завжди старались, щоб їхня хустинка з їхнього весілля відрізнялась від тих, що були у попередниць.
Е, Дуже цікавим сюжетом в весільному обряді Буковини є такий елемент, як поклоніння вінку батькам. Це відбувалося і у молодого, і у молодої. Молодого поклоняли маленьким вінком, який він кріпив на, на груди, на одяг, а молоду поклоняли вінком або кодиною, головним убором, який в неї вже був під час весілля. Це відбувалося перед вінчанням, перед ще зустріччю молодого і молодої. І ось це поклоніння такими двома великими хлібинами, зверху яких був ось цей такий, по суті, вінок, головний убір. Це був елемент батьківського благословення, благословення на шлюб. Весільні батьки – це переважно, е, називали їх так, е, весільна, весільна матка і весільний батько. Це були переважно хрещені батьки молодого. Вони, наприклад, беруть уч-, вони беруть участь У всіх процесах, де задіян молодий під час весільного обряду, всюди його супроводжують, мають е, атрибутику е, схожу, ну, ось ці віночки, букетики на грудях з довгими стрічками, такі, як і в молодих. Е, супроводжують на всіх етапах, тримають, наприклад, вінці під час вінчання. Е, весільна, весільна матка з'єднує свічки, е, і вони контролюють виконання всього і підготовки до весілля, вони контролюють і сам хід весілля. І от м, такі персонажі, по суті, вони є такою особливістю е, Буковини, що вирізняє серед е, інших регіонів буковинське весілля.
Дуже часто це якраз вибирали людей, по-перше, які мали статус в селі. Це були, як правило, вибирали людей, в яких все гаразд в хаті, все гаразд в родині, які мають багато діток, які мають добрі статки, добробути, тому що вважалося, що, е, стат, ну, що особистість весільного батька і весільної мами і їхнє благословення, вони будуть проєктовані також на молодих. Ми знімали одяг Кіцманського району. В Кіцманському районі, наприклад, була така традиція саме в цьому районі. Е, в кінці весілля, ввечері, глибоко вночі, е, якраз весільні е, батько і мати, вони викуповували курку в кухара. Вважалося, що це дуже важливий обряд, тому що від того, як викуплять курку, залежить добробут молодих. Е, ну, колись це була жива курка, прикрашена там квітами різними, е, всякими, ну, бантиками, квітами. Ну, зловили курку, ну, що, що вдягнули цей, <laughs> в цей прикрасили. Тепер це трошки трансформувалося, зараз дуже часто вже запечену курку дають, е, прикрашену, але ця традиція також живе. Вона живе в тих людей, які от проводять весілля, наближені до, до того обряду.
Стосовно буковинського одягу, то таким об-, об-, додатковим атрибутом була тайстра. Тайстри ткали жінки килимовим тканням, от, е, і використовували крайку, окрійку, е, з яку, яку використовували для того, щоб носити через плече або на спині цю тайстру. Станом на сьогоднішній день ще і зараз в місті Чернівці можна побачити жінку старшого віку з тайстрою. Крім е, головного убору рушника цієї перемітки, жінки одягали на голову кирпу. Кирпа – це така, е, е, значить, е, деталь головного убору, яку не видно, вона робиться з ниток конопляних і тіста, вона засушується. Е, її одягали на голову, а вже потім вив'язували рушника для того, щоб е, форма була голови, то використовували цю кірпу. Взагалі Буковина такий регіон, де використовували ще так званий рінг, така підставка на голову на, на, для транспортування різних предметів. Тобто в Україні переважно не носили на голові нічого, а на Буковині було таке.
Е, Одним з обрядодійств є обдаровування дружок е, калачами. Е, Їм прив'язували ці калачі обов'язково сважка, заміжня жінка. Е, Ми бачимо, що вона відрізняється тим, що з покритою головою, на відміну від дружок, які, які в таких же головних уборах, як і наречена. М, Вона обов'язково прив'язувала їм до пояса ще на початку весілля ці калачі, і вони все весільне обрядодійство е, мусили з ними ходити.
Ну, співи – це ж також обдарування певним чином. І присутність калача в них – це також е, обдарування, це е, благословіння на добробут, благословіння на життя, благословіння на їхній статок, на їхню добру долю. Дружба. Ну, дружба. Дружба – це вірний друг. Е, дружба – це є, знаєте, е, дружба – це ще є частинка твого парубоцького життя. Ти входиш в новий статус. Ти стаєш газдою, на тебе звалюється відповідальність за родину. Ти береш жінку, за жінку, за дітей, які незабаром появляться. І в тебе парубоцький статус відходить на вже в минуле. А дружба – це є вірний товариш, який тебе супроводжує в новий етап твого життя.
Дай Боже, добрий час, як і у людей, так і у нас.
Він несе прикрашене дерево, це є символ зародження нової родини. Дерево взагалі ще з дохристиянської доби – це є символ, символ роду. Ну, була в нас, в нас жінки поклонялися берегині. Це була жінка з піднятим гілля, піднятими руками, яка опікувалася родиною, добробутом родини, сімейним вогнищем. І через тисячоліття воно трансформувалося, от навіть у вишивці, якщо подивитися орнаментику саме на Буковині, на рукавах жіночих, це є дерева з піднятим гіллям, це є дерево роду, це є символ, а тут народжується нова, нова сім'я, новий, нов, нова родина народжується. І дерево є присутнє як символ роду, і воно прикрашається.
На відміну від більшості регіонів, дружби були як в молодого, так і в молодої. І І їх роль була досить цікавою, вони задіювалися у дуже багатьох таких, так би мовити, сценах весілля. Навіть от елемент такий, коли молодий зі своїм поїздом приїжджає, причетом приїжджає до молодої, виносять її придане. Придане – це переважно постіль, подушки, інші елементи побуту, які були досить дороговартісними і показували, показували такий статус, статус молодої. І що дуже цікаво, що в цьому обряді надзвичайно задіяні дружби, дружби молодого, вони там навіть співають.
Наша молода, як та ягода, її подушки, самі пампушки, її подушки, самі пампушки.
На буковинському весіллі дружби молодої беруть викуп у молодого, у дружб молодого. Там це дуже цікаво, що до викупу на Буковині взагалі, е, там вкладається більша логіка, бо от, е, не інша логіка, чим, наприклад, в інших регіонах. Бо там, наприклад, де брат е, бере за свою сестру наречену викуп, там це зв'язок з родом. А от е, логіка того, коли викуп беруть е, дружби молодої на Буковині, він такий, що вони говорять м, такими текстами про те, що ми цю дівчину частували, ми цю дівчину пригощали, а ти її береш собі за дружину. То дай нам викуп за те, що ми там е, з нею дружили, з нею спілкувалися, але не отримали її за свою дружину.
Ну, в нас е, називається бра, брама. Ну, це також дуже весело відбувалося, тому що це торгівля. Дуже часто підставляли переодягнуту молоду. І на браму приходять ті люди, навіть які не йдуть на весілля, ви розумієте. Тобто це можуть бути сусіди, які не запрошені, але на брамі вони частуються. На браму виставляють нарізані пляцки, виставляють, ну, горілку, куди ж без неї. Е, е, можуть якесь там шампану відкрити. Це тепер навіть в модерних е, традиціях прикрашають з повітряними кульками різноманітними. Ну, тобто осучаснення відбувається, тому що ми не можемо лишитися на традиціях двадцять першого століття. Рівно ж як дев'ятнадцяте століття щось лишило нам в двадцять першому столітті. Рівно ж і ми двадцять перше, ну, грубо кажучи, мусимо щось залишити від себе і двадцять другому, і двадцять третьому. Тобто важливо, що є коріння, і щоб ми були якоюсь черговою сучасною е, гілочкою на тому дереві.
Як і в багатьох весільних обрядах в різних регіонах України, на Буковині також є свічки. Але тут вони є дуже особливими. Е, зберіглося небагато, але є фотографії, як вони виглядали. Ось такі здоровенні свічки, виготовлені власноруч. Е, спочатку ці свічки під час весілля з'являються в руках у е, весільних батьків. Е, їх якийсь момент під час вінчання тримають і молоді, а потім весільна мати е, з'єднує їх, задуває, перев'язує хусткою і стрічками і передає світилці. Це такий обряд єднання вогню, що символізує обряд єднання родів, роду молодого і роду молодої. І ці свічки, які, які супроводжували, які тримала світилка, вони після, після вже закінчення весілля, вони іншої ніякої ролі практичної не виконували, їх просто зберігали, просто ховали.
Так, буковинські музиканти, взагалі Буковина така дуже е, не моноетнічна, скажімо так, вона містила велику кількість музикантів інших національностей, і євреї, і, і цигани, і там були теж румунські музиканти, які заходили, скажімо так, грати, волохи ті самі, тобто молдавські музиканти, де вони теж туди попадали. І, і з-за того, можливо, такі от цікаво з точки зору якоїсь музичності там представлений регіон. Ну, по інструментах я можу сказати, що це теж класичний варіант, якби для, який характерний для центра, для Західної України, це скрипка, цимбали і, і бухало. Чи пили музики на весіллях? Пили. І пили багато. І деякі з них, відверто казати, закінчували життя не дуже гарно із-за цього. Тому що спивалися просто, не могли вже грати, пропивали інструменти. О, таке теж було, і це факт. Ну, без цього ж ніяк. Ви ж розумієте, хто це не хоче випити на весіллі там з музикантом? А взагалі, ви знаєте, це, можливо, чули ставлення до музикантів. На весіллях дуже часто так, та й на, на сучасних кажуть, музиканти, встаньте, хай люди сядуть. Тобто музиканти – це не люди.
Як вже було сказано раніше, молода йде до шлюбу із розплетеним волоссям. Тобто вінок на голові, під волоссям бинди стрічки, а волосся розплетене. Заздалегідь до весілля готувалися уплітки. Це такі шнурки, виготовлені із вовняної нитки червоного кольору. Молода тримала їх у пазусі. І вже коли відбувалося, значить, зняття вінка, і молода сідала на подушку, знімався вінок, свекруха її завивала, то перед тим молода доставала із пазухи ці уплітки, давала свекрусі, і вона заплітала молодицю у роги. Місцевий спосіб зав'язування волосся на голові має назву у роги. Зав'язуються дві коси із цими уплітками, потім вони між собою з'єднуються таким чином, що ззаду воно все зафіксоване, і зверху тоді вона зав'язана переміткою.
На Буковині е, традиція е, тривала досить довго, фактично до сімдесятих, вісімдесятих років. Сьогодні ми також бачимо фрагменти якісь, це такі як запрошення на весілля, знову ж таки випікання калачів, подекуди звучання свічок. Ми бачимо, що це е, досі зберігається, досі шанується дівчатами, молодятами. Е, ми бачимо, що часто батьки наставляють дітей це робити. Ми бачимо, як змінилася естетика, змінилась форма, вже відсутній той костюм. Ми бачимо, що сорочки тепер вже не вишивають тими нитками, які вишивали, не вишивають золотом, а вишивають бісером. Зовсім змінилася естетика Буковини, але сакральні якісь речі, традиції, звичаї, вони досі стараються їм слідувати.
Ми застали е, справжніх носіїв тієї культури. Ми ходили в етнографічні експедиції, ми ще застали там тридцять років тому, двадцять п'ять років тому тих е, бабусь, яким було по вісімдесят, по дев'яносто років, які могли безпосередньо розказати про, е, про ту культуру зі свого досвіду або з досвіду своїх батьків, коли вони ще були маленькими, вони це пам'ятали. Тобто, але зараз завдання нашого покоління передати це, цю ланочку, цей місточок перекинути на наступні покоління. І так виглядає, що ґрунт підготований добре.